Привіт, шановні трейдери та інвестори. Аналітична спільнота на зв'язку GURU.Markets. Почнемо з загальних даних про корпорацію. При необхідності можна зупинити відео. Пропонуємо вам більш ретельно розглянути всі параметри даної компанії. Тепер порівняємо основні фундаментальні показники корпорації Grupo Supervielle S.A. ADR, тикер SUP5. Огляд зроблено з використанням інформації станом на дату 28 серпня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Grupo Supervielle S.A. належить до підкатегорії Systemic Banks, в оцінці беруть участь 30 компаній. Ми побачимо рішення щодо замовлень у кінці цього відео. Оцінка компанії 5,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 0,3 бала. І якщо дивитися широко, то в рамках всього ринку США в цілому. Бачимо, що середній результат для всього фондового ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти оцінки компанії 5,5 Grupo Supervielle S.A. ADR. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Grupo Supervielle S.A. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції Grupo Supervielle S.A. ADR показали темпи зростання на 15,5%. Проти динаміки цін у підкатегорії 42,2%. Ринкова капіталізація корпорації Grupo Supervielle S.A. ADR становить 0,63 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 3950 млрд дол. Балансова вартість компанії становить 0,7 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 2680 млрд дол. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, можна побачити наступне. Частка Grupo Supervielle S.A. ADR у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,16 ВІЦ. Капіталізація балансової вартості становить 0,26%. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» 1 бал.
Борги організації становлять 0,386 мільярда доларів. Балансова капіталізація боргу становить 55% капіталу. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства ТОУЛ 0 балів. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 9,8, середній по підкатегорії 13,1. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 64 мільйони доларів. Прогнозні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 138 мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу становить 0,4. Середній по підкатегорії 1,7. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 1680 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 2520 мільйонів доларів США. Оцінка очікуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 1 бал. Маржинальність становить 3,9%, а середній показник для підкатегорії становить 12,8%. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Задовільно» 0 балів. Частка підприємства в чисельності працівників субкатегорії становить 0,12%, що на 650% перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 181 тисяча доларів. Тоді як для підкатегорії 1372 тис дол. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Обсяг прибутку на одного працівника 18,5 тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії 104,4 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Задовільно» 0 балів.
Частка виручки на одного працівника організації становить 476 тисяч доларів. У підкатегорії 814 тисяч доларів. Оцінка обсягу продажів на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Обсяг коротких угод відповідає 3,3%, при середньому по підкатегорії 0,9%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 29% для компанії Grupo Supervielle S.A. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить приблизно 63%. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно 7,94 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 16,51 долара. Переходимо до столу замовлень, який доступний для вас, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу акцій компанії Grupo Supervielle S.A. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets прийнято рішення відкрити угоду на покупку за 7,93 долара. Угода відкрита, оскільки компанія має досить хорошу оцінку та цінову тенденцію. Оцінка організації здійснюється за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 10,31. Stop-Loss встановлено на рівні 5,55. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Угода фіксується самостійно за результатами біржових торгів 27 вересня 2025 року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер LMND стане балансовою операцією з продажу. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного із ордерів, основного або балансуючого, протилежний ордер закривається за останньою ціною. Дуже дякую за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.